Пише Годнес. Найкращий порятунок. Давай так, чи накриє нас найближчий рік велика епідемія, від якої ми не будемо помирати, а просто будемо переболівати, <laughs> типа, знаєш, трошки перехворіли. Ну.
Ні, та так не вийде. Все, що без смерті, воно не працює, розумієш, на українцях вони починають обходити систему.
Мгм. Боже, а представляєш, а я 3 рази коловся, а всі мої знайомі не кололися.
А я 4 рази хворіла, ти розумієш, тільки доходжу до того моменту, що треба вколотися, а потім думаю: ні, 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 в мене ж є ще антитіла. І по новому кругу. Я проюзала всі новіночки ковіда, всі, кишечну, легочну, яку хочеш.
Будь ласка. І диви, яка ти, це ж ти просто просвітлення отримала, знаєш, люди приходять.
Просвітлення, отут бачиш, коли особливо світло світить, видно отут просвітлення, оце просвітлення після ковідне.
<unintelligible> Я би випадало. Люди в ями сідають, знаєш, під діями речовин, щоб просвітлення, а ти просто 4 рази перехворіла. Ну-ну-ну.
Ні, ну епідемії я не бачу такої глобальної, як була ковід. Можливо, ковід піде на новий кружочок ще пару разів, але тепер буде якась інша система виходу з цієї гри.
Да.
Знову ж таки, підключать нам нові правила гри, але нової якоїсь історії з епідеміями світ і Україна не прийме. Чому? Тому що ніби в нас є досвід, що ми з ковідом порішали, розумієш? І якщо нам дадуть щось нове, ми такі: "Ой, хрінь така сама, знаєш, ми вже це прохавали".
Ну да, типу, вже
А от якщо це посилять, тоді ось ці ваги будуть перевішені не в нашу сторону.
Ну да, і не факт, що воно, ти знаєш, у житті все нелінійно, воно може десь піти якимось боком, там Балкани вимерли, не веди Господь, а ми всі хорошо.
Мгм.
Так, знаєш.